Я приїхав в Полтаву якраз дослідити, яким чином відбувається тут турбота про ветеранів, про ветеранську політику, тому що я давно знаю хлопців з Полтави, вони дуже активні, вони допомагали розробляти законопроект про ветеранське підприємництво. І зараз я хочу подивитись, як відбувається прямо на місці, поспілкувавшись з ними, турбота про ветеранів, зокрема відвідати і ветеран хаб. Зараз ми розробляємо, ну це моя ініціатива зараз, законопроект про перехід від військової служби до цивільного життя. Тому що ж війна вже фактично триває повномасштабно 4 роки, і ми повинні розуміти, що більшість тих, хто зараз нас захищає, вони потребують, фактично, я це назвав зі своїми колегами, базової підготовки до цивільного життя. Тому що коли ти йдеш в армію, ти готуєшся до військових дій, а коли після 4 років ти повертаєшся додому, і я маю надію, що таке скоро відбудеться, то відповідно тобі також потрібен час, підготовка для того, щоб повернутися додому. Це і психологічно, і фізично. Потрібен просто час на відпочинок. Тому ми напрацьовуємо цей законопроект і скоро будемо його реєструвати в Верховній Раді. А якщо говоримо про безпосередньо те, що зараз відбувається на комітеті, то у нас зареєстровані законопроекти Міністерства ветеранів саме про ветеранську політику, про Героїв Небесної Сотні, про постраждалих Революції Гідності, але вони всі перебувають в роботі. Основний акцент, який зараз ми робимо, це законопроект, який стосується протезування. Дуже багато дискусій, як реформувати цю систему, тому що, знову-таки, це наслідки війни, і всі, хто втрачають власні кінцівки на війні, вони повинні бути забезпечені якісним протезуванням. Завершення війни, воно таке, що з бійцями воно залишається назавжди. І ми повинні створити умови, при яких ветеран, військовослужбовець знає про те, що він повертається в країну, за яку він воював, і далі ще потрібно працювати над тим, щоб її відновлювати, зокрема для наших дітей і для наших внуків. Тому що насправді вся наша нація зараз воює за майбутнє. Окремо подяка каналу за те, що ви підтримуєте ветеранський кіберспорт і робили сюжети про ветеранів, як вони відновлюються завдяки спорту.